Поживна, неймовірно смачна, готується швидко і просто. Квасоля з ковбасками. Усім доброго дня! Я вас вітаю на каналі у Світлани. Сьогодні в мене буде обід на швидкоруч. Квасоля з ковбасками. Страва дуже проста, готується легко. Фасоля в мене з банки вже готова. Такий обід готується швидко, так сказати, черговий такий підручний обід з тих продуктів, які є вдома. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати. Ось продукти, які нам знадобляться, як я вже сказала, фасоля консервована в мене, ось такі ковбаски, дві цибулини, помідори. Помідори можна замінити томатною пастою, дві морквини, часник, спеції, сіль, звичайно, олія. Якщо вам не подобається цибуля, можете взяти менше. Мені ж дуже подобається в цій страві, щоб було досить чимало цибулі. Ну і зелень, приправи за вашим смаком. Починаю з нарізання цибулі. Цибулю можна нарізати довільно, як вам подобається. Мені ж подобаються більш крупні шматочки, щоб відчувалися, тому що я цибулю люблю, щоб була добре втушкована. Вона виходить солодка і соковита. Нарізаю ось такими пір'ями. Каструля в мене вже розігрівається, в якій я буду це готувати. Можете взяти або пательню, або каструлю. Додаю олію. Нарізану цибулю викладаю на розігріту сковорідку. Накриваю кришкою і тушкую. Відразу ж до цибулі додам часник. Часник я розчвакую, очищаю і додаю ось такими цілими шматочками. Він буде м'який і солодкий, втратить свою агресивність і залишиться тільки смак. Відразу додаю сіль і обов'язково цукор. Даю їй трохи закарамелізуватися і вливаю трішки теплої води. Продовжую тушкувати на невеликому вогні. Періодично я буду додавати воду. Таким чином я добиваюся цієї м'якості цибулі, яка мені дуже подобається. Декілька помідор нарізаю маленькими шматочками. Також відправляю в сковорідку. Помідори можна замінити перетертими помідорами або ложечку томатної пасти додати. І також відправляю в сковорідку. Продовжую тушкувати. Ковбаси знімаю шкірочку.
І нарізаю довільними шматочками. Хочете більші, хочете менші. Як бачите, цибулю з помідорами витушкувала, щоб не було рідини. І зараз буду додавати ковбаски, тому що ковбаски повинні легко обсмажитися. Коли ковбаски ось так обсмажаться, вже не буде видно сирого м'яса, накриваю кришкою і тушкую на невеликому вогні. Тут в мене сталося недорозуміння, я забула накришити моркву. Так що виправляю цю помилку. Звичайно, моркву треба було покласти перед ковбасками. Відправляю в каструлю. Додаю гілочку мого улюбленого тим'яну, чебреця. Він дуже гарно пасує до м'ясних страв. А зараз я підготую петрушку. Дрібно-дрібно її накришу. Викладаю фасолю, петрушку. Легко перемішую, щоб не пошкодити фасолю, тому що вона в мене вже готова, щоб залишилась ціленька. Додаю трішки гарячої води, так, щоб вода покрила всю страву. Тушкую буквально п'ять хвилин, даю всьому об'єднатися, і страва готова. Ну ось страва готова. Неймовірно смачна, готується швидко і просто. Квасоля з ковбасками. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.